Всім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Програма Європейського Союзу House of Europe оголосила відкриття конкурсу грантів на переклад і видання художніх та наукових популярних книжок для видавництв ЄС і Великої Британії. Про це повідомили організатори програми. Гранти допоможуть познайомити читачів з невідомими художніми та нонфікшеними творами письменників з України, щоб задовольнити зростаючий інтерес до української літератури та культури. Йдеться на сайті програми. Видавництва з ЄС і Великої Британії можуть отримати до 5 тисяч євро на переклад, редактуру, передачу прав, дизайн, друк і маркетингові заходи. Гранти House of Europe покривають до 70% видатків на публікацію, фінансуються переклади українських книжок, художньої прози, нонфікшену, драми, поезії, коміксів. Видавці, які прагнуть, щоб люди з порушенням зору також мали доступ до українських бестселерів, зможуть видати книжки шрифтом Брайля. Дедлайн подачі 10 липня 2024 року о 15:00 за київським часом. Усі подробниці будуть на сторінці гранту. Ми вам закріпимо посилання, тож, будь ласка, можете доєднатися. У польському Лодзі на Fotofestiwal Lodz, одному з найбільших фотофестивалів країни, відбулася виставка українських фотокниг. Про це повідомляє кураторка і засновниця Міжнародного фестивалю сучасної фотографії «Одеса Photo Days» Катерина Радченко. Виставка пройшла з 13 по 23 червня. На ній продемонстрували 24 українські книги від авторського самвидану до книг українських та міжнародних видавництв. Зокрема, були представлені книжки Музею Харківської школи фотографії, а також видавництва 89 Books, Reds та інші. Серед авторів, представлених у межах виставки, це Лілія Досєва, Андрій Дослів, Саша Курса, Алекс Бланко, Олена Собач, Катерина Мотильова, Саша Маслов і багато інших. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт про англійську мову, що визначає її мовою міжнародного спілкування. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Законопроєкт офіційно закріплює статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Він також визначає посади, кандидати на які мусять обов'язково знати англійську мову. Законопроект також унормовлює особливості застосування англійської в роботі органів державної влади і місцевого самоврядування, підрозділів екстреної допомоги населенню під час перетину державного кордону у сферах освіти, культури, транспорту, охорони здоров'я. Зокрема, державним службовцям, які володіють англійською мовою, передбачено надбавку у розмірі 10% до їх окладу. Крім того, держава буде фінансово допомагати кінотеатрам, які показуватимуть фільми мовою оригіналу. Як зазначено у пояснювальній записці законопроєкту, метою є підвищення конкурентоспроможності України, зростання її інвестиційної та туристичної привабливості, а ще створення умов для опанування англійської мови українцями. Редактор і журналіст японської версії сайту Укрінформ Такаші Хірано започаткував онлайн-курс із вивчення кримсько-татарської мови. Про це він повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Хірано Такаші – японський експерт-міжнародник, україніст, фотограф, автор книжки «Український фанбук», яка вийшла друком у Японії в 2020 році. Такаші Хірано розповів, що викладав японську мову в університеті і знає методику викладання з використанням мультимедійних технологій для вивчення мов. Також знає кримськотатарську мову трішки, тому вирішив для початківців провести лаконічні уроки цієї мови, яка є другою найбільшою мовою, що народилась на території України, зазначив журналіст. Перший онлайн-урок кримсько-татарської мови називається «Як у Крим ходять в гості». У ньому журналіст знайомить із базовими фразами і словами, які можна використовувати під час гостювання, а також вчить глядачів, як правильно вітатися і звертатися до господарів. Лауреаткою британської літературної премії PEN Pinter Prize 2024 року стала індійська письменниця Арундхаті Рой. Про це повідомляється на офіційному сайті English Pen. Про це стало відомо за 2 тижні після того, як уряд столиці Індії Делі надав дозвіл на переслідування письменниці Арундаті Рой відповідно до антитерористичних законів Індії. Письменницю переслідують через коментарі щодо Кашміру, спірного регіону між Індією та Пакистаном. Премію призначили письменниці за її такий гострий коментар на теми, що варіюються від деградації навколишнього середовища до порушень прав людини. Письменниця отримає нагороду 10 жовтня на церемонії, яку організовує Британська бібліотека, і виступить з промовою. Лауреаткою премії миру німецьких книгарів 2024 року від Німецької асоціації видавців і книгорозповсюджувачів стала письменниця і журналістка Енн Епаул.
Про це повідомили на сайті премії. Церемонія нагородження відбудеться 20 жовтня 2024 року у франкфуртському Паулскірхе. Завдяки глибокому та всеосяжному аналізу комуністичних і посткомуністичних систем Радянського Союзу та Росії вона розкрила механізми авторитарного захоплення і утримання влади на основі документації та численних свідчень очевидців, зазначили журі премії. На сайті премії йдеться, що Ен досліджувала взаємодію економіки, демократії, вплив на дезінформації, пропаганди на демократичні суспільства. У своїх публікаціях про авторитичні держави, державні системи та їхні міжнародні мережі вдало поєднує історіографічні знання з уважним спостереженням за сучасністю. Три книжки українських авторів потрапили у короткі списки престижної премії The Recorders Arles Book Awards, що нагороджує фотобуки. Перелік видань, що увійшли до короткого списку, оприлюднили на сайті премії. Загалом до шортлиста 2024 року в трьох категоріях увійшли 122 книжки. Виставка з усіма цими виданнями триватиме впродовж фестивалю. Премія, котру присуджує фестиваль, вручається щороку. Вона має на меті в першу чергу відзначити найкращі фотокнижки і сприяти їхньому поширенню. Грошова винагорода становить 6 тисяч євро, її присудять за фотокнижку, опубліковану в період з 1 травня 2023 року по 10 травня 2024 року. Так, нагорода за авторську книжку відзначає найкращий авторський проект сучасної фотографії. Це перша категорія. І далі наступна – це історична книжка. У її межах премія вручається за найкращу документальну книжку про фотографію або про фотографа. Це може бути як тематична, так і монографічна книжка. І остання із категорій – це фототекстова книжка. Нагороджують найкраще видання, в якій фотографії та слова в рівній мірі сприймаються створення твору. Серед відзначених журі українських книжок це Владислав Краснощоков у категорії авторських видань, Ганна Грабарська у категорії авторських книжок, ну і також Єлена Ємчук, Маланка у категорії авторських видань. Збірка «Winter King» «Зимовий король» українського поета і перекладача Остапа Сливинського потрапила до короткого списку The Derek Walcott Prize for Poetry 2024 року. Про це повідомляється на сайті видавництва. Книжку переклали Віталій Чернецький та Ірина Шувалова для видавництва Lost Horse Race. Цьогоріч переможця оголосять 15 жовтня під час осінньої презентації книжки Свена Біркетса, Гліна Максвелла та Гертруди Шнакерберг. Остап Сливинський – поет, перекладач, літературознавець, вірші, критичні статті та есеїстика перекладалися англійською, білоруською, болгарською, галісійською, іспанською, латвійською, німецькими мовами і, відповідно, публікувалися в українських та закордонних виданнях. Перекладає художню і наукову літературу з англійської, білоруської, болгарської, македонської, польської, російських мов. The Derek Walcott Prize for Poetry вручається щорічно видавництвом у партнерстві з фестивалем Дерека Волкота та Бостонським театром драматургів. Премія присуджається за опубліковану попереднього року збірку віршів живого поета, який не є громадянином США. Книжка має бути англійською мовою або англійському перекладі. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!